Розпаковка лабубу. І це тобі, до речі, одразу.
<laughs> Чекай, я в шоці, зай.
Коротше, я от купив такого лабубу, лабубу, е, дарую одразу його Каті, Катя про це не знала. Єдине, що я не знаю, оригінальний він чи не оригінальний. Тут багато іерогліфів, я думаю, що напевно, що ні.
Червона, синя, зелена, фіолетова, якась оранжева, це у нас, якась ще більш оранжева і секрет. Ну, у нас отака.
Давай. Так, тут такий пакетик.
Ну, м'яка така.
Ану. Я не дивлюся.
Е, чого не, чого вона не цей? Вона не такого кольору.
А вон, бо тому що ти не знаєш, яка тобі попадеться.
В натурі?
Да.
А як це? Я думав, що я спеціально обрав цей колір, думав, блін, з усіх то, що було, самий нормальний колір, а вона взагалі, типу, інакша.
Я зайка, це не оригінальна.
Так, підробка часто упаковка без логотипів з розмитим або дешевим друком. Часто немає ку ар-коду. У нас є ку ар-код. Як перевірити, чи лабубу оригінальний? Просканути ку ар-код на упаковці. Перекинуло на сайт, де вот ці іграшки. Так, коротше, напишіть в коментарях, оригінальний він чи ні.
Та,
А ти задоволена взагалі?
та дуже задоволена, дуже дякую.